Rock and Stone, дорогі друзі, з вами я, Вадим, і ви на каналі Dark Oasis. Сьогодні я вже хочу завершити четвертий рівень небезпеки і спробую це зробити за інженера.
Salt cakes? Sure, why not? Desert four just feels right.
Але не підривника, а за звичайного інженера, якогось ремісника або техніка. Давайте спробуємо за, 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 за ремісника.
Gets the shotgun from the start? Cool!
It's dreadnought time, miner. Find the damn thing and destroy it.
Головне, щоб дали турелі, я хочу пробивати турелями оці всі стіни на цьому біому. Так, шкода берем.
This works.
Хм. Давайте просто перезаряджання візьмемо.
Bingo!
Шкода.
This one makes me want to be a better dwarf.
Плазма. Звісно, що плазма.
Overclock says it's time to kill.
З плазмою буде легше це йти.
Big swarm detected.
Не дають зафармити, гада.
Bug up and get ready.
Let's show them some pie!
Так, електрошокова загорожа. Ну, візьму, щоб досвід збирати.
Let's see the bugs get through this.
Хай буде. Так, ймовірно, критична шкода.
I'm raring to try this out.
Supply pod ready for insertion. The drop point is too rocky, so please clear it.
Непогано залетіло. Ще шкоди взяти.
I rarely go for this one.
Ох, легендарна шкода.
I'll take this one.
Крутяк. дванадцять О Д. Це дуже круто буде.
I've been dreaming of something like this.
Спочатку таке взяти, це дорого коштує. Може і цю нітро забрати. І збільшити ще собі О Д.
That's the one. Took out a loot bug.
Багато чистити доводиться.
Shoot to kill. I'll take it.
І ще шкода.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
One crate of goodies on the way, miner.
Should have worn a hard hat, stupids!
Так, півняча голова, мені це вже подобається, бо завжди, коли я її беру, я ніколи не програю.
Epic upgrade, that's a no-brainer.
А це означає, що це досить сильний артефакт і він мені підходить.
Dibbity dip.
Exemplary work. You've achieved your objective in record time.
І нітро фарману. Так, шкоду або межі збору. Ну, шкоду тут оце взяти.
This one makes me want to be a better dwarf.
Магніт. Швидкість перезарядження, ну я не знаю, можливо, немає великого сенсу брати. Ну, добре, раз візьму.
It's for me.
О, турелі.
I'm gonna feed you bullets.
Оце дійсно круто. Ні, це вже не буду брати, а шкоду, звичайно, візьму. Досяжність зброї.
This one almost makes it too easy.
Берем. Too easy, too easy.
Bring the pie!
Видобування шкода снарядна.
Now this is a rare treat. That's the one.
Ау, не побачив жука. Швидкострільність берем.
I'll take this one. Die, creep!
Одразу вибухнули. Я навіть не встиг нічого зробити.
Swallow this!
Quota satisfied. The drop pod is arriving. Get moving. It won't hang around.
Зарядження шкода. Снарядна.
I want it!
Ого, їх щось там багато.
Get yourself onto that drop pod.
Треба якось їх
It's about to head out.
детонувати. Є.
Hatch is shut, taking you to stage two.
Так, швидкострільність це гарна річ, берем.
Feels rare, feels right.
Перезарядження для турелей це теж добре.
Sure, why not?
Плазма. Звісно, що плазма.
Now we're cooking with gas.
Перезарядження зменшується час перезаряджання зброї. Так, це треба взяти.
Feels rare, feels right.
І швидкість руху беремо. Все, поїхали далі. Зекономимо трішки золота і нітро для наступного разу.
You know the drill, miner. Fulfill your objectives. Let's get out of here.
I think we're actually doing all right so far.
М? Нітро. Нітро заберемо.
Nitra!
І одразу Моркіт виконає квест.
Well done, you got them all.
Що я вважаю гарним результатом. Швидкострільність беремо.
Now this is a rare treat.
Вибачте мене за голос, трішечки хворію я зараз. Сподіваюся, що вже скоро вилікуюсь.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
Let's show them some pain!
Я помітив, зараз багато хто хворіє, до речі. Та взагалі якийсь день був виснажливий.
The supply pod L C is blocked. Please clear it out.
Забрав немало сил в мене.
Here, have a bullet in the face!
Так, швидкість перезарядження берем. О, ОД. Те, що мені потрібно.
Like this, bugs!
Збирання ОД. Так, зараз я суплайн якось заюзаю. Спробую якось це зробити. Межі збору або швидкострільність. Межі збору, мабуть.
Hell yeah!
Так, може гранатомет глибина взяти?
Grenade launcher, please! I killed the loot bug, and I'm not so proud about it.
L Z cleared. Supplies inbound.
Є.
Nice shot! This works.
Збільшити шкоду посібником. Хай буде так. Перезарядження для всієї зброї.
This is gonna help me be a perfect dwarf.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
Never felt better. This one looks better.
Шкоду. Скоро мій кнут прокачається. А тоді начувайтеся, жуки. Швидкострільність сорок відсотків легендарна.
Legendary! I knew today was gonna be
Пощастило, пощастило.
red sugar! Points for
Швидше кнура прокачаю. І буду дуже крутим.
hell yeah!
Шкоду. Так, Акімбо є.
Put a bit of extra kick in it.
Акімбо ми взяли. Тепер вже повинно бути набагато легше.
Ugly son of a bitch!
А це ще тільки другий рівень занурення, до речі.
Just the upgrade I was looking for.
Швидкострільність.
I die a little inside every time I have to take out you. Dwarves don't die easily.
А що буде далі, ви уявляєте?
I feel stronger. Bring the pain!
Якої сили це буде розвал кабінетів?
Well done. Objective completed. Drop pod has arrived.
Жучарних.
Get there now. It will leave
Перезарядження. Перезарядження.
Gotta have it.
without you.
Для турелі. Блін, шкода, тут немає що фарманути. Взагалі.
The drop pod is about to leave. Get your ass moving, miner.
А, о, магніт є. Пощастило під кінець взяти магніт. Шкоду може.
I want it.
Stage completed. Onwards to stage three.
Так, шкоду, шкоду. Та на турелі.
It'll do.
Буду качати тепер їх. Так, епічна.
Doesn't hit harder, but looks fancy.
Турелі розбивають стіни. Так, це те, що мені потрібно.
I'm clocking it to eleven.
І швидкострільність.
Now this is a rare treat.
Пробивання, швидкість видобування, я не знаю, може... Може і не треба це брати. Ну, на разик візьму.
Feels rare. Feels... Nope. Try again.
Лише, лише на один разик. І удачу, ні, отримання О Д. Хоча з цим у мене все в порядку вже. А от удачу би взяти, було б непогано.
Gimme, gimme, gimme.
You know the drill, miner. Fulfill your objectives, and let's get out of here.
Так, кляті грибочки.
This rock is gonna be the death of us.
Бачите, яка швидкість майну? Моментально. Це заради цього і береться цей розгін на турелі.
Sorry, little spider. Your own fault for being full of good.
Тому що занадто швидко все фармиться. Ху-ху. Як же це виглядає круто. Таке ніколи не набридне дивитися. <laughs> Так, шкода. Берем.
That's the one.
Вже саме головне на турелі те, що я хотів взяти, я взяв.
Prepare to fight for your life. A swarm is approaching.
Що можна трішечки розслабитись. Так, шкоду взяти.
This one.
Далі.
Oh, yeah.
We can't send in supplies until you clear out the landing zone.
Може, трішечки їх повибиваємо?
Так.
I found some bismol.
Знайшовся суплайн.
This is gonna help me be a perfect dwarf.
Шкоду, звісно, беру. Епічну шкоду. Це треба бути дурним, щоб не взяти.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
See you later!
Я б перекинув. Швидкість перезаряджання, шкода. Беремо швидкість перезаряджання.
Cowabunga!
Got a supply pod incoming. Well done.
Частіше будуть загорожі класти.
Didn't see that coming, skirt!
Так, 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 так. Зчитувач золота. Це лише на третьому рівні, чи має сенс це брати? Я думаю, що має ще сенс.
I'm a new dwarf. Bring the pie!
В цьому біомі це взагалі топ-артефакт. Швидкість перезарядження, беремо.
This'll do!
Big swarm detected. Bug up and get ready.
Може загорожу до дванадцятого левела докачати? Як думаєте? Чи перекинемо? Давайте перекинемо. Швидкострільність або шкода для снарядної зброї.
Sure, why not?
Я візьму шкоду.
Bloody hell, you're hot to kill!
Снарядної. Берем.
I just became a better dwarf.
Берем, берем, берем. Все ж таки в мене ще турелі є, які теж дамажать. Непогано. Швидкострільність або перезаряджання. Ой, ці муки вибору. Давайте швидкострільність.
Choice. Yeah! Die, creep! This works!
Снарядна.
Come and get me, you disgusting bug! I killed a loot bug, and I'm not so proud about it.
Перезаряджання.
Зарядження. Берем.
This one. You ugly son of a bitch! Proper here.
О, магніт. Пощастило знайти. Перезарядження берем.
This one looks best.
Don't get this wrapped up soon, it's all over, miner.
You ugly son of a
Quota satisfied.
Так.
Is arriving.
what the doctor ordered.
Get moving, it won't hang around.
Швидкострільність.
Time's ticking, miner. Move it!
Непогано, йдемо. Швидкість перезарядження і сто п'ятдесят швидкострільність, звісно.
Really sweet. This is gonna change everything.
That's one for the books. Taking you to stage four, miner.
Так, золота хоч і небагато, я там багато перекидав просто. Так то я нормально його намайнив. Швидкість перезарядження взяти. Так, плазмову шкоду.
I want it.
М-м, швидкострільність знарядну і ще.
I'm gonna be the best survivor.
Не хочу швидкість перезарядження.
Hmm, what else?
Там і так швидко перезаряджається кнур. Швидкострільність, шкода. Хай буде швидкострільність.
Now this is a rare treat.
Швидкість перезарядження для загорожі.
I can use this.
І все. Йдемо далі. На четвертий рівень занурення.
You have your objectives. Get it done, miner.
Так. <laughs> Ви це бачите, так?
Damn, got my lucky charm.
Оце я розумію. <laughs> Оце майниться все. Спочатку вифармитися, вифармитися дуже просто. За рахунок такої швидкості.
Exemplary work. You've achieved your objective in record time.
That's all you got, you slippery shit. Ah! Eat lead!
Швидкострільність, швидкість перезарядження. Для всієї зброї. Хай буде швидкість перезарядження.
Need it.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Просто бігай, досвід збирай. <laughs> Може захист взяти, бо мене я трішки слабенький на захист.
This makes my whole life better.
Та й додаткового здоров'я в мене немає. Хай хоч захист буде. Непогано. О, підхил знайшовся.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
Much better now. Pop the loot box. Let's get them in. I've been dreaming of something like this.
Швидкострільність.
Supply pod trapped. Clear out the landing zone and triangulate your position so it can land.
Так, швидкострільність або шкоду взяти. Я б іще швидкострільність взяв.
I'll take it.
The scanner just lit up like a Christmas tree.
Feeling much better.
We got a swarm incoming.
Суквайн вже готовий. Залишилось лише розчистити, але це буде швидко можна буде зробити. Завдяки моїй здібності розбивати стіни.
Got a supply pod incoming. Well done.
Може підхилитися? Трішки буде чудово.
This is my pick.
За рахунок ікс пі. Бо мені треба якось і виживання мати. Швидкострільність беремо.
I'm gonna be the best survivor.
Ви знаєте, я от подумав, що, наприклад, снайпером тут було б дуже важко проходити. Тому що дуже багато стін, дуже багато породи.
Bloody hell, you're hot like this.
І снайперка в такій ситуації дуже погано б діяла.
I'm gonna kill you all.
А от такими турельками пробивати — це одне задоволення. Шкода беремо.
I'm a new dwarf.
Лише бігай і збирай досвід. Все, що від тебе треба. І не забувайся фармити. Оу, так і від'їхати можна. Причому це буде максимально по-тупому.
I'm not scared of you.
Well done. Objective completed. Drop pod has arrived.
Шкода від плазми.
Get there now. It will leave without you.
Або прокачати до дванадцятого левела загорожу. Як вам така ідея?
Points for style.
Мені здається, що це непогано. Було б.
Є.
The drop pod is about to leave. Get your ass moving, miner.
Bloody hell, you're hot to kill!
Та тепер можна і зайти.
Stage four completed. Next stage is the Dreadnought. Prepare accordingly.
п'ятдесят п'ять level вже. А я лише четвертий рівень небезпеки закрив. О, занурення на небезпеки. Так, і щоб взяти, щоб взяти. Спочатку похилимось.
That's the stuff!
Швидкострільність ми беремо.
I'll take this one!
Швидкість перезарядження, мабуть, також.
I can't get enough of this rare stuff!
А, межі збору я б взяв би.
Dial it in!
Видобування нам немає сенсу брати.
I'm feeling lucky!
Шкоду є сенс. Качати вентилі теж є сенс. Давайте вентилі докачаю. Ой, вентилі оці загорожу. І буде мені щастя.
You don't see these every day.
Так, ОЗ взяти обов'язково.
This will help me work harder.
Можна ще перекинути.
Nope. Try again.
Критична шкода. Так, в принципі, можна взяти. Або ще давайте мотнем.
I want another go.
Перезаряджання. Ну, давайте перезаряджання. Ні, давайте ОД.
This is the smart pick. You're cute, but you're dead.
This is it. Destroy the cocoons and take out the Dreadnought. Good luck, miner.
Яка ж швидкість вибивання? Вже половину ХП немає у гвинтокрила.
Dwarves don't die.
Круто. Це круто.
I needed that.
О, до речі, я там бачив, перлини валялись. Треба їх забрати. Тобто цей біом бажано проходити саме ось таким е, інженером. Не буде взагалі ніяких проблем розбивати стіни.
Think you can kill me?
А тут взагалі суцільні стіни тільки.
Think again.
Так що ви бачите самі. М, шкода епічна.
Hell yeah!
Хоча нітро вже можна і не брати. Хоча я, може, знайду артефакт на нітро. Отой пісочок, який збільшує ймовірність критичного е, урону.
You're history!
Таке я взяв би. Такий артефакт.
You ugly son of a bitch!
А, магніт. Не побачив. Ну, взяв і взяв. Нічого страшного нема. Шкода легендарна від снаряду беремо.
Legendary upgrade! How can I not?
Можна заюзати. Що мені?
Yeah.
Resupply prepared. Clear the landing zone of obstacles.
<laughs> Як же все швидко розбивається. Так, суплайн бачу. І золото. Це я розумію. Задоволення грати на такому інженеру.
I needed that.
Так, жучари, дайте пройти. І не балуйтесь тут мені.
Nicely done. Supplies inbound.
Push.
Так.
Right.
О, пісочок, до речі, є. Те, що я й хотів, нітровий порошок.
Power of my kin courses through me.
У мене шістдесят нітро, так що це в мене плюс тридцять відсотків ймовірності для критичного урону. Самі розумієте, що це не жарти.
Say hello to my little friend.
Це все досить серйозно. Дуже гарний буст по демеджу я отримаю. Так, мені треба для загорожі шукати щось. О, загорожа.
I'll take this one.
Так, додаткові турелі. Турелі сповільнюють ворогів неподалік. А оце може мені навіть і знадобитися, до речі.
Put a bit of extra kick in it.
Берем.
See you in hell.
Такий цікавенький набор у мене артефактів. А ви помітили, я ж одразу взяв півнячу голову, і як все просто мені йде. Це імба артефакт. Хоч зараз в мене і сто відсотків Х П, але я вас запевняю, якби я її не взяв би, я б вже програв би. <clears throat> До речі, що цікаво. Е- зараз в мене нежиті немає, але я все одно гундосю. <laughs>
Thinks it's big time. It's gonna frickin' die big time.
Це прикол. Так, десь там вже проснувся дредноут. Ти будеш стрибати? Чи для тебе якесь особливе запрошення потрібно? Так, щоб вибрати? Швидкість руху, я, мабуть, думаю, актуально.
I'll take this one.
Бою з дредноутом.
Alien scum!
О, я його не помітив, як він якось одразу стрибанув.
Meet your maker, Drake!
Ще один такий стрибок і все. Для мене катка завершиться.
I needed that.
Треба б десь червоний цукор знайти. Та все вже, вибухай.
Well done, team. Immediate dreadnought threat eliminated.
Так, шкода.
Objective completed.
Беремо шкоду.
It'll do.
Quota satisfied. The drop pod is arriving. Get moving. It won't hang around.
Все, закінчу четвертий рівень небезпеки.
Congratulations. One less dreadnought to worry about.
Тепер п'ятий залишився.
Management sends their regards.
Це досить приємно було, насправді. Так, дивимось. Ну, найбільше демеджа це все ж таки завдав Кнур. Хоча турелі теж багато шкоди, і вони пробивали стіни, це було дуже зручно. Дуже зручно. Всього двадцять один з половиною мільйони шкоди. Непогано. І занурення завершене. Так, що по поліпшенням? Можу захист прокачати. Ну, а на цьому поки що все. Така коротенька досить вийшла серія. Дорогі друзі, всім дякую за перегляд, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного настрою і бувайте здорові, а не такі, як я зараз. <laughs>